А перед початком відео я хотів би вас попросити підписатися, поставити лайк та залишити коментар. Це допоможе просуванню каналу. Дякую. У НАТО пропонують Україні зближення, щоб заохотити мирні переговори з Р Ф. Про це повідомляє видання дабл ю сі джей. Британія, Німеччина та Франція запропонували Україні укласти договір про зближення з Альянсом, який надасть їй більшого доступу до західних військових технік, але водночас передбачає відновлення мирних переговорів з Росією. Планується, що пропозиція може бути розглянута на саміті Альянсу у Вільнюсі у липні. Байден поки що виключив можливість відправлення американських винищувачів еф шістнадцять Україні. В інтерв'ю виданню ей бі сі News президент США заявив, що зараз винищувачі Зеленському не потрібні. Наступ росіян не зупиняється на жодному напрямку, ні на Сватівському, ні на Кремінному. Про це повідомляє голова Луганської ОВА. Всі спроби ворога останніми днями безуспішні. Усі спроби ворога останніми днями безуспішні. У Сватівському районі вони намагались піти вперед важкою технікою, але одержали опір і відступили. У районі Кремінної дві доби тому з трьох груп росіян, що пішли в наступ, вони втратили сімдесят людей загиблими і близько стільки ж пораненими, додав Сергій Гайдай. Китай заблокував ком'юніке у саміті джі двадцять з засудженням вторгнення Росії в Україну. Ком'юніке – це офіційний урядовий документ, що зазвичай має форму офіційного повідомлення щодо важливих подій у житті тієї чи іншої країни. Як пише Reuters, міністри фінансів країн джі двадцять не змогли досягти консенсусу щодо питань війни Р Ф проти України і швидше за все завершить зустріч в Індії без спільного ком'юніке. Зокрема, США та їхні союзники з Великої Сімки непохитні у вимозі у ком'юніке прямо засудити Росію за вторгнення в Україну, проти чого виступили російська та китайська делегації. Крім того, Індія наполягає на тому, щоб не використовувати слово «війна» у ком'юніке. Іран розробив крилату ракету з дальністю тисяча шістсот п'ятдесят кілометрів. Про це повідомляє видання Reuters. Розробку вже додано до ракетного арсеналу республіки. США перекинули стратегічні бомбардувальники до Європи після рішення Путіна вийти з Де Ес Ен О. Через три дні після того, як Путін оголосив про де-факто вихід Росії з договору про стратегічні наступальні озброєння, США перекинули до Європи літаки, носії ядерної зброї. Чотири стратегічних бомбардувальники Б п'ятдесят два Стратофортрес у п'ятницю двадцять четвертого лютого прибули на авіабазу Морон в Іспанії, повідомило командування американських ве пе ес в Європі. Китай вивчає можливість постачання Росії Бе Пе Ел А та артилерійських систем. Про це повідомляє газета The Wall Street Journal з посиланням на американських чиновників. За їх відомостями, поставки китайської військової техніки в Росії тільки обговорюються, і їх здійснення може суттєво вплинути на ситуацію на полі бойових дій. Байден надав свій коментар стосовно цієї ситуації. Президент США Джо Байден вже надав свій коментар стосовно цієї заяви Китаю. Байден коментує це так: «Ми відповімо, якщо Китай надасть зброю Росії». Іранці показали перше відео свого відносно нового безпілотника shahed сто сорок дев'ять «Газа». З відкритих джерел відомо, що апарат з розмахом крил двадцять один метр може нести до тринадцяти боєприпасів. Він має доволі просунуту авіоніку з тепловізійною камерою та лазерними цілевказівниками.
Сьогодні стало відомо, що на околицях Бахмута стався підрив дамби на північному ставку. Це, очевидно, повинно сповільнити наступ Пе Ве Ка «Вагнер» на Бахмут з напрямку Ягідного. Пригожин оголосив полювання на голову зятя Шойгу. Ватажок Пе Ве Ка «Вагнер» Євген Пригожин закликав знайти і привести до нього зятя міністра оборони Шойгу Олексія Столярова за нібито антивоєнну підтримку та слово «зе бидло». Пригожин хоче навчити зятя Шойгу військової діяльності та відправити на фронт в Україну. Нагадаємо, що Олексій Столяров – це відомий у Росії фітнес-блогер, який веде свій канал на Ютубі з одноіменною назвою.